Ми зібрали вже понад шістсот сорок мільйонів гривень.
Зазвичай тут проводяться індивідуальні консультації, але дуже часто буває, що навіть сімейні, коли приходить родина в повному складі.
Тут наші спеціалісти використовують різні інструменти. Ви бачите, тут є і сухий басейн, і е, м'які меблі.
У Бучанському районі на початок дві тисячі двадцять четвертого року зареєстровано понад сто тисяч дітей. Це ті, хто постійно проживав та пережив окупацію або повернувся після евакуації. З метою допомоги найменшим жителям подолати психологічні наслідки війни та забезпечити гармонійний розвиток, у Ворзелі відкрили сімейний центр ментального благополуччя «Твоя опора». Так проходить заняття у сенсорній кімнаті, яка розташована у підвальному приміщенні. Вона створена для нормалізації дитячого психоемоційного стану. Наразі ця сенсорна кімната є найбільшою на Київщині. Вона розділена на світлу і темну частини. Її площа п'ятдесят квадратних метрів.
Тут наші спеціалісти використовують різні інструменти. Ви бачите, тут є і сухий басейн, і е, м'які меблі, і такі, е, це такі пазли спеціальні для того, щоб дітки розвивали ось пальчиками, працювали, перекочували, наприклад, тут є е, така кулька. Е, Тут можна проводити групові заняття, а також, ви бачите, є невеличкий скеледром е, і е, стінка для ел еф ка.
В темній частині кімнати, крім проектора, з іграми розмістили сенсорну пісочницю, сухий басейн та світлові інструменти.
У нас є і гамак, і ось такий гамак психологічний. В ньому можна просто е, посидіти, е, відпочити. Це наш такий балансир. Дитина вчиться на ньому стояти і втримувати рівновагу, розвиваючи свою координацію.
Крім сенсорної кімнати, на мінус першому поверсі створено ігрову зону.
Дітки можуть перебувати під час як повітряної тривоги, да, так і під час розважальних якихось заходів, або, наприклад, під час очікування батьків, коли вони відвідують фахівців.
У центрі працює мультидисциплінарна команда, яка надає комплексну допомогу сім'ям. Фахівців, які допомагають дорослим та дітям, відбирають експерти. Вони дивляться не лише на освіту та досвід, а ще перевіряють методики, за якими працюють кандидати.
Жолудь.
Жолудь. Хто їсть жолудь? <laughs> Хто їсть жолудь?
Білка.
Е, так, хто ще? Кабан.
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 Так проходить заняття у логопеда-дефектолога. Спеціалістка центру Катерина Семічаснова відпрацьовує з дітьми розвиток зв'язного мовлення.
Дитині, як ви бачили, важко називати предмети. Вона може описати предмет, вона може його поєднати з якоюсь дією, але важко назвати, що це саме. Тому так, ми таким чином ми під час однієї гри розвиваємо вміння називати, що це, І, як я вже сказала, увагу, пам'ять, мислення.
Крім того, у приміщенні можна отримати консультації юриста, психолога, нейропсихолога та фахівця з працевлаштування.
Зазвичай тут проводяться індивідуальні консультації, але дуже часто буває, що навіть сімейні, коли приходить родина в повному складі, і тому ми маємо змогу проводити тут <clears throat> різноманітні консультації. Також у нас є дитяча зона, бо буває така історія, коли батьки приходять по питання маленьких дітей, да, психолог спілкується з батьками, а діти можуть бавитися тут і проводити якось <clears throat> час.
У центрі ментального здоров'я є можливість психологічно розвантажитись та отримати всебічний розвиток. У ньому створили навчальний простір, що має два великих зали. Можна взяти участь у різних тренінгах, лекціях та записати дітей віком від шести до дванадцяти років на безоплатні гуртки, шахи та роботехніку.
Також е, тут проводяться культурно-дозвіллеві активності для дітей. Вони е, проводяться і під час канікул, і протягом тижня для різних вікових категорій. Це і надолуження освітніх втрат, і суто розважальний дозвіллевий компонент. А також ми будемо, плануємо проводити тренінги для батьків, да, для батьків потенційних всиновлювачів.
Другий рік поспіль українські діти живуть у стані війни. Як свідчить дослідження, сорок чотири відсотки вже мають ознаки посттравматичного стресового розладу. Діти, які живуть у постійній тривожності, можуть показувати агресію, боятись чогось або замикатись у собі, говорить Валерія Татарчук.
У нас є кейс-менеджер, тобто людина зразу потрапляє в поле зору кейс-менеджера, і він знімає запит і вже записує там на консультацію, на діагностику. І якщо наш фахівець підтверджує, що так, дійсно є потреба, дитина потрапляє до нього на консультацію далі і вже працює разом з цим фахівцем.
Сімейний центр ментального благополуччя є першим на Київщині. Це проєкт благодійного фонду «Твоя опора», що працює в Україні вже десять років. Для облаштування приміщення благодійники долучили український бізнес та міжнародні компанії.
Ми зібрали вже понад шістсот сорок мільйонів гривень, і на допомогу людям ми надаємо саме гуманітарну допомогу і підтримку. І, відповідно, <clears throat> сам центр – це один з найбільших проєктів, який реалізовує наш фонд. І для нас це дуже важливий проєкт через те, що ми розуміємо, наскільки важливою є психоемоційна, психосоціальна підтримка населення.
Послуги в сімейному центрі у Ворзелі надаються безкоштовно для вразливих та малозабезпечених категорій. У майбутньому при запиті населення подібні центри готові відкрити у інших регіонах України. Наразі у приміщенні продовжують реалізовувати різні проєкти. А ще засновники підписали меморандуми із Ізраїльською коаліцією травми. У подальшому планують впроваджувати навчання для рятувальників, поліцейських, лікарів та освітян. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ворзеля спеціально для «Media Poglyad».